Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Віра відчула тривогу вперше, коли її чотирирічна донька Софійка почала називати няню мамою Ліною. Спочатку це здавалося милою дитячою вигадкою, веселим проявом фантазії. Але коли дівчинка почала повторювати ці слова при сторонніх, серце матері забило тривогу. Мама Ліна купила мені гарну сукню, щебетала Софійка, крутячись перед дзеркалом у новому вбранні. Яку сукню? Здивовано спитала Віра. Звідки вона? Мама Ліна сказала, що я найкрасивіша дівчинка, і подарувала. А ще вона каже, що я розумна, не те, що інші діти. Віра насупилася. Вона добре пам'ятала, як півроку тому шукала няню для доньки. Робота у маркетинговій компанії вимагала багато часу, а чоловік Антон часто бував у відрядженнях. Ліна тоді здавалась ідеальним варіантом. 28 років, педагогічна освіта, досвід роботи з дітьми та бездоганні рекомендації. У мене поки що немає власних дітей, говорила Лана. Тому я можу віддати себе всю вашій малечі. Діти відчувають щирість, і я їх люблю. Віра подумала, що їм пощастило. Лана була спокійною, відповідальною, а Софійка відразу прив'язалася до неї. Дівчинка перестала вередувати вранці і з задоволенням залишилася з нянею. А ввечері розповідала матері про прогулянки, ігри та нові казки, які читала Лана. Та з часом щось змінилося. Одного вечора Софійка раптом запитала: «Мамо, а чому ти на роботі більше, ніж удома?» «Що за запитання, сонечко?» – усміхнулася Віра. «Мама працює, щоб у нас був гарний дім, смачна їжа і іграшки. А мама Ліна сказала, що справжні мами не залишають дітей. Вона б мене ніколи не залишила». Віра відчула, як стискається серце. Вона пильно подивилася на доньку. «Софіє, у тебе тільки одна мама. І це я. Наша няня, вона хороша, але вона не мама. Але ж вона мене любить найбільше. І готує краще за тебе, і казки знає цікавіші». Запально випалила Софійка, аж захлинаючись від емоцій. Слова дитини ранили, та Віра намагалася зберегти спокій. Вона розуміла, що чотирьохрічна дитина не може тверезо оцінювати ситуацію, але тривога наростала. Наступного дня вона вирішила поговорити з Ліною. «Ліно, слухайте, все добре, але мені не подобається, що Софійка називає вас мамою.
Поясніть їй, будь ласка, як правильно до вас звертатися. Ліна здивовано підвела брови. Невже це вас турбує? Діти часто так говорять, коли відчувають близькість. Хіба це погано, що ваша донька любить мене? Ні, звісно, стримано відповіла Віра. Але вона має розуміти різницю між мамою та нянею. Знаєте, Віро, Ліна говорила м'яко, але в голові відчувалося ледь помітний виклик. Діти не брешуть. Якщо Софія так мене називає, значить відчуває, що я для неї справді як мама. Може, варто подумати, чому так відбувається? Віра розгубилася. У словах Ліни була певна логіка, але її тон насторожував. Ви забуваєтесь, твердо сказала вона. Я найняла вас, щоб моя дитина почувалася доглянутою і щасливою, але не для того, щоб ви займали моє місце. Я тимчасово пожертвувала спілкуванням із донькою, щоб забезпечити її майбутнє. Ви маєте знати межу. Здавалося, непорозуміння залагоджене. Але за тиждень Віра знайшла у шафі доньки нову ляльку. Дорогу, імпортну. Софійко, звідки ця лялька? Мама Ліна купила. Вона сказала, що я заслуговую на найкраще, бо я особлива. Але ж ми домовилися купувати іграшки разом, пам'ятаєш? Спробувала спокійно пояснити Віра. Мама Ліна сказала, що тобі байдуже, тому вона купує. І ще сказала, що скоро ми житимемо разом, і вона стане справжньою моєю мамою. Віра похолола. Вона спробувала розпитати доньку, але та втекла гратися з новою лялькою. Ввечері, коли Антон повернувся з відрядження, Віра розповіла про свої підозри. Може, ти перебільшуєш? Втомлено сказав чоловік. Ліна хороша няня. Софія її любить, хіба це погано? Антоне, вона купує доньці дорогі подарунки без нашого дозволу, каже їй дивні речі. Подарунки – це турбота. А може, ти просто ревнуєш? Ти ж працюєш допізна, бачиш Софію кілька годин на день, а потім дивуєшся, що вона ближче до тієї, то з нею увесь день. Віра замовкла. Може, він і має рацію? Може, вона справді ревнує? Але сумніви розвіялися через кілька днів. Вона повернулася з роботи раніше і випадково почула розмову Ліни з донькою на дитячому майданчику. «Бачиш ту маму з коляскою?» – тихо сказала Ліна. «Вона справжня, бо завжди поруч. А твоя мама більше любить роботу, ніж тебе».
А ти любиш мене? Запитала Софійка. Найбільше в світі, сонечко. І скоро все зміниться. От тато зрозуміє, хто може зробити вас щасливими. Ми житимемо разом. Ти, я і тато. А та жінка, яка називає тебе мамою, піде далеко-далеко. А якщо вона не захоче йти? Наївно запитала Софія. Не хвилюйся, маленька. Дорослі знають, як вирішувати такі проблеми. Віра стояла за деревом, не вірячи своїм вухам. Тепер усе стало на свої місця. От чому Антон так заступається за Ліну. Антоне, як ти міг? Вибухнула вона ввечері. Я світу білого не бачу через роботу, а ти шашні крутиш із нянькою. Чоловік застиг з виразом щирого здивування. Ти про що? У чому ти мене звинувачуєш? Я щойно чула, як Ліна сказала Софійці, що скоро стане її мамою, а я піду геть. Та їй до психіатра треба, а не дітей доглядати. І ти в це повірила, вибухнув Антон. А що мені лишалося думати? Ти весь час її захищаєш, а мене критикуєш. Проте в одному Віра не сумнівалася. Ліну не можна залишати з Софійкою. Наступного дня вона взяла відгул і вирішила спостерігати за нянею непомітно. Те, що побачила, перевершило найгірші очікування. Лана була зразковою нянею, поки хтось був поруч. Вона люб'язно усміхалася іншим мамам, вихваляла Софійку, розповідала, як їй пощастило з родиною. Але варто було залишитися самій з дитиною, голос ставав різким. Твоя мама знову пішла на роботу і забула про тебе. Добре, що я є. Я ніколи тебе не кину. Чому мама мене кидає? Бо вона не справжня мати. Справжні мами не залишають своїх дітей. Але не хвилюйся, скоро все стане на свої місця. Твій тато вже розуміє, хто справді тебе любить. Віра ледь стримала крик. Вона бачила, як змінюється Софія. Дитина ставала замкненою, недовірливою. Увечері донька майже не розмовляла з матір'ю. Наступного ранку Віра звернулася до поліції. Ви вчасно забили на сполох, сказав слідчий. Ми провели обшук у кімнаті Лани. Вона малювала план утечі. Хотіла викрасти вашу доньку вночі, щоб ні в кого не викликати підозр. У поліції Лана намагалася виправдатися.
Я знаю, що ви про мене думаєте. Так, я полюбила Софію як рідну доньку. Але хіба це злочин? Хіба погано, що хтось дбає про вашу дитину? Говорила вона Вірі при слідчому. Віра мовчала. Їй не хотілося чути жодних виправдань. Після того вдома стало неспокійно. Софія плакала, питала, де мама Ліна, відмовлялася від їжі. Віра взяла відпустку, щоб допомогти доньці адаптуватися, і звернулася до дитячого психолога. Дитина пережила психологічну травму, пояснив фахівець. Няня вміло маніпулювала її свідомістю. Потрібен час, щоб відновити нормальний зв'язок між вами. Віра звинувачувала себе, що вчасно не помітила небезпеки. Але поступово Софія почала повертатися до звичного життя, знову називала маму мамою. Лану суд направив на примусове лікування у психіатричну клініку. Віра не відчувала злості, лише полегшення. Софійка теж поступово оговталася. Спочатку Віра пояснювала, що нянька захворіла і мусить лікуватися. Час минав, і донька звикла до нових обставин. З нею кілька місяців працював психолог, допомагаючи подолати наслідки пережитого. Одного разу Софійка тихо запитала: «Мамо, а чому тітка Ліна казала неправду? Вона була хвора, сонечко. Так буває», лагідно відповіла Віра. «Ну, нехай лікується», сказала дівчинка. «А я вже доросла. Мені нянька не потрібна». Віра посміхнулася, пригорнула доньку до себе. Вона взяла тривалу відпустку, щоб бути Софійкою поруч, а згодом домовилася з Антоном працювати по черзі. Няньку вони більше ніколи не шукали, і навіть психолог їм радив цього не робити. Тепер Віра знала напевно: жодна робота у світі не варта дитячої довіри. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.